Друге питання від пана Володимира, котре стосується для стін з газоблоку. В нормах це називається бетон ніздрюватий. <laughs> Теж мінеральний клей буде краще за клей-піну. Це стосується саме утеплення стін, на що клеїти. Я вже казав, що клей-піна, з нею дійсно дуже зручно працювати, у неї властивості близькі до пінопластів, тому вони один одного підтримують. Але клей-піна доволі специфічний все ж таки матеріал. Якщо ви нанесли клей-піну, приклали і потім от ліст поворушили, то адгезія погіршується, тому що клей-піна вже не буде розширюватися, не буде все заповнювати, і от міцність цього з'єднання вона буде гіршою. Тому клей-піну все ж таки, я вважаю, можна застосовувати, коли ви клеїте самостійно. Ну, тому що ви кожний аркуш, відриваючи від свого серця, приклеюєте до фасаду, відповідно, і з любов'ю, <laughs> і не жалкуєте піни, розумієте? І ви впевнені, що ви нормально це приклеїли. А коли це робить найомний працівник, да, у котрого дружина зранку проїхала по мізкам зліва направо, справа наліво, у котрого хтось там хворіє, і він думає, де взяти гроші на лікування, і йому треба це робити швидко, вибачайте, робити він це буде, притискаючи пописом до фасаду. Він не буде робити це з думкою про вас. Ну, так влаштоване життя. Тому я вважаю, що технологія клей-піни – це все ж таки більше технологія для тих, хто робить це самостійно. Ну, або ви довіряєте тому підряднику, котрий у вас працює. Мінеральний клей в цьому плані краще, тому що все ж таки при тонких шарах під гребінку у нього краще заповнення, у нього однозначно не буде великої кількості пустот, він компенсує компенсує кривізну поверхонь, а клей-піна, на жаль, ні. Вона все ж таки розрахована на щільне прилягання, друзі. Там, блін, якщо є кривізна, то це не бажано. А мінеральний клей ви просто можете, підбираючи гребінку іншого розміру, да, компенсувати нерівності. Наприклад, підійшли до фасаду, у вас нерівності 5-6 мм, ну, ви берете гребінку там 10-12. Більший розход клею? Так, але ж вам треба досягти результату. Це робиться один раз на все життя. Тому краще більше розход клею, але менше повітря між стіною і пінопластом. Тоді буде це якісніше. Якщо ви утеплюєте будинок до нормативу, на сьогоднішній день стик стіна-утеплювач потрапляє десь в зону температур 14-15 градусів. Це по ДБН 2021 року. Тобто теоретично там немає умов для конденсації вологи. Це теоретично. Проблеми можуть виникнути коли? Коли, наприклад, ви виконуєте роботу, йдуть дощі, тумани, і так далі, і туди йде затікання, і туди потрапляє вода. І ось вона туди затікає, вона там залишається, ви закриваєте це пінопластом, і це буде потім виходити десятиріччями з будинку. Дуже-дуже довго. Тому, звісно, кожен обирає самостійно, на що клеїти. Клей-піна – це зручно, це швидко, але потребує дуже відповідального підрядника. Мінеральний клей – це по факту буде трошки довше, це буде трошки дорожче, але кінцевий продукт кращий, однозначно. Тому, друзі, дякую вам за ці питання, що ви на цьому акцентуєте увагу. Дякую вам за підтримку Збройних сил України, де служать наші друзі, колеги, рідні, хлопці і дівчата, і ви наближаєте нашу перемогу. Не забувайте, будь ласка, донатити і підтримувати.